Привіт усім! Давайте сьогодні занурнемось у одну, ну просто неймовірну ідею. А що, як усе, що ми бачимо, це лише верхівка айсберга? І що десь там, під поверхнею, існує прихована сила, яка насправді і формує всю нашу реальність. Ось погляньте на цю діаграму. Вона, чесно кажучи, вражає. Виходить, що фізичний світ, от усе, що ми можемо побачити і торкнутися, це всього лише двадцять відсотків усієї реальності, уявляєте? А що ж тоді решта вісімдесят відсотків? А це, як кажуть, той самий невидимий світ, сфера енергії та чистого потенціалу, яка, власне, і керує всім. І ось цю непроявлену частину, оці вісімдесят відсотків, якраз і називають сферою чистого потенціалу. Знаєте, це такий собі світ енергій, полів, вібрацій. Але що цікаво, нас же ніколи не вчили, як з цим світом взаємодіяти. Ну, напряму. Отже, питання, як ці два світи, видимий і невидимий, взагалі поєднуються? І от ми підійшли до найцікавішого. Як же вони поєднуються? Схоже, що відповідь криється в одному єдиному універсальному законі. І що найдивовижніше, на нього вказують і сучасна наука, і давні мудреці. Ну, от, наприклад, фізика. Вона ж нам прямо каже, що абсолютно все навколо, навіть, здавалося б, найтвердіші предмети, це насправді енергія. Все є енергія. Як тут і написано, речі та енергія – це, по суті, дві сторони однієї монети. А тепер подивіться на це з іншого боку. Давні тексти, вони ж говорять про щось дуже схоже, про неймовірну силу, яка пов'язує нашу віру, таку непохитну віру зі створенням того, що відбувається в житті. І знаєте що? Зараз відбувається щось неймовірне. Сучасна наука, зокрема квантова фізика, ніби наздоганяє цю давню мудрість. Вона показує, що сам факт спостереження, сам факт того, що ми на щось дивимось, може впливати на фізичний світ. Тобто виходить, що і наука, і фізика, і віра – всі вони говорять про одне й те саме, про один фундаментальний закон. Добре, але якщо це все правда, то виникає логічне питання, чому ж тоді звичайне прохання, ну, не завжди спрацьовує? Схоже, що в найвідомішій інструкції нам дещо не договорили, вона могла бути неповною. Нас же як вчили? Проси і отримаєш. Але ми звикли просити словами, а виявляється, що Всесвіт, чи то квантове поле, як кажуть науковці, просто не реагує на звуки нашого голосу. І ось тут ключовий момент. Дивіться, яка різниця. Схоже, Всесвіт не розуміє слів, прохань, благань. Натомість він розпізнає зовсім іншу мову – мову почуттів. Він реагує на електричні й магнітні хвилі, які генерує наше серце.
Оце і є та сама справжня мова творіння. Це коли чітка думка в голові поєднується із сильною емоцією в серці. І, до речі, ця ідея не нова. Вона є у стародавніх текстах, наприклад, у Євангелії від Хоми, де прямо сказано: коли думка і емоція стають одним цілим, можна навіть гори рухати. А тепер погляньте на це. Є версія, що в оригінальних арамейських текстах було два кроки, які потім просто зникли з перекладів. І це найважливіші кроки. Перший – просити без засудження. І другий – увага – відчувати так, ніби бажане вже здійснилося. Відчувати, що молитва вже почута. І це, погодьтеся, змінює абсолютно все. Добре, з теорією розібралися, а як це все застосувати на практиці? Давайте подивимося на два, я б сказав, символічні ритуали. Вони якраз і засновані на цих принципах і допомагають налаштувати свою енергію на хвилю достатку. Для цих ритуалів нам знадобляться прості, але дуже символічні речі. Наприклад, квіти, орхідеї або півонії, які здавна вважаються символами розкоші й успіху. І, звичайно, найголовніше – сфокусований намір. Отже, перший ритуал. Назвемо його «Енергія повного гаманця». Ідея в тому, щоб подумки зарядити ці символи процвітання, наші квіти, своєю енергією. Прямо відчути її. А потім так само подумки уявити, як вони опиняються там, де зазвичай зберігаються гроші. Ну, скажімо, у гаманці. Другий ритуал. Тут ми використовуємо прозору посудину. Вона символізує нас самих, нашу готовність наповнитися достатком. Це створює такий собі потужний щоденний якір для нашого наміру. Дуже сильний образ. Ритуали – це, звичайно, дуже потужна річ, але є ще фінальний ключ. Найголовніший – це коли ми закріплюємо новий стан у своїй підсвідомості. І знаєте, коли для цього найкращий час? В останні хвилини перед тим, як заснути. І ось з чого починається ця практика. З простого, але неймовірно сильного почуття. Почуття вдячності за те, що вже є, і за те, що вже на шляху до нас. Це, власне, і є перший крок до створення того самого стану достатку. Далі ми стверджуємо стан життєвої сили, здоров'я, краси, енергії. Це зміцнює наше власне уявлення про себе, наш внутрішній образ. А ця фраза – це ніби інструкція для підсвідомості. Вона задає очікування, що все буде відбуватися легко, що успіх і удача – це природно. І, звичайно ж, ключова емоція. Пам'ятаєте, ми говорили про мову почуттів – любов. Вважається, що саме ця емоція найсильніше посилює енергію творення. І нарешті фінальний акорд – це закріплення глибокої, непохитної віри у власну гідність, у те, що ми варті найкращого. Без цього, кажуть, нічого не спрацює.
І ось коли ми поєднуємо всі ці ідеї, фокус повністю зміщується. Ми перестаємо просто сподіватися на краще майбутнє і починаємо його, ну ніби програмувати. Активно, думка за думкою, почуття за почуттям. І це підводить нас до фінального, дуже глибокого питання. Якщо кожен із нас є тим самим спостерігачем, що формує свій світ, то яку ж реальність ми оберемо, щоб створити її?